Вітаю вас, друзі! До вашої уваги огляд фронтального швидкоз'ємного навантажувача Hard європейського зразка для тракторів МТЗ та ЮМЗ. Пряма стійка товщиною 35 мм, швидкоз'ємний механізм. Так, тепер, що стосується лонжеронів. Лонжерони підсилені, що унеможливлює розхитування та нахил трактора. Так само в цьому допомагає і розтяжка між швидкоз'ємним механізмом. Ну, наявністю масльонок у втулках, я думаю, на сьогоднішній день вже нікого не здивуєш. Що стосується самих втулок, то вони швидкоз'ємні. В даній моделі проблема з заміною втулок закрита раз і назавжди. Також звертаю вашу увагу на гідравлічну систему. Вона зроблена з металевих трубок. Опорна лапа нового зразка. Діаметр штока гідроциліндра на виворіт ковша 40 мм, на підняття 50 мм. Товщина щоки стріли 6 мм, товщина стінки самої стріли 5 мм. Що стосується самого ковша, його об'єм 1,3 кубічних метра, товщина прокатаного днища 3 мм, зовнішня лезо, значить, 15 мм товщиною. Ну, тут всередині стоять підсилювачі. Зовнішня щока 8 мм товщиною, внутрішня 4 мм. До речі, висота підйому під ковшем 4 метра 70 см. Даний фронтальний навантажувач за рахунок прямих стійок рівномірно розподіляє навантаження на трактор, що значно спрощує роботу при навантажуванні та подовжує робочий ресурс самого трактора. Можлива доукомплектація джойстиком та необхідними спеціальними робочими органами, як то крюк для бігбегів, щелепний ківш, вила та інше. Строк виготовлення 3 робочих дні. Кому треба, друзі, звертайтесь, пишіть або в коментарі, або телефонуйте, або заходьте на наш сайт. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.